Сьогодні в, в ігрі Бравл Stars удалили базлайтера. Як ви бачите, його тут немає взагалі. Е, так що сьогодні погуляємо нормально в соло ШД без базлайтерів. Так, друзі, погнали в каточку. Візьмемо зараз якогось перса. Давайте візьмемо, не знаю, Мелоді. Я на Мелоді рідко гуляю. Не знаю, хоч дуже гарний персонаж. Дуже такий метовий. Ну, давайте згуляємо. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо мені сорок підписчиків. Там не- дуже трошки е, не хватає. Тут а хтось є в кустах. Давайте уїдемо на ульті. Мене рознесли на Нані. Ні, на Мелоді, друзі, я вообще не хочу гуляти. Вона дуже, ну. Вона то хороший персонаж, на ній треба хорошо гуляти. Давайте. Джесі в мене теж маленької сили. Щас я під... Давайте на вороні. Або давайте. Друзі, я взяв Макс, давайте попробуємо згуляти. На Макс велика скорость, хорошо мансить. От, друзі, проти нас отакі персонажі. Нані опять є. Хто дивився моє відео по Нані, як я апнув Нані на максимальний ранг, поставте лайк. Або напишіть коментарі. Так, тут Джесі. Так, давай, Джесі, ну давай Нані піджимати. Ну як тут гулять можна в цьому соло ШД, я не знаю. Давайте ще одну згуляємо, а то підемо в якийсь нормальний режим. Типа Бравл Бола ще. Хоч я завжди гуляю і в соло ШД, ну. Не знаю. Я просто сьогодні ще не гуляв, я не розіграний. Друзі, є- хо- хочете ви е, глянуть відео, там, де я апаю сорок тисяч? Давайте наберемо на. Якщо ви хочете це відео, то пишіть у коментарі, мені не вистачає п'ятсот кубків. Це я п'ятсот кубків можу апнути за один заход. А коли дуелі, я можу апати і більше, просто не вистачає часу. Кіт, у мене зараз гаджета нема. Ну. А, стоп, що це тільки що було? Давайте заберемо Ель Прімо.
Так, Брок есть. Де той Ель Прімо? В нього є. А, ні, ульти немає. Давайте. Як Тенсай зараз на Макс будемо роздавати. Хе. Хто, друзі, знає Тенсая і як він роздавав на Макс на чемпіонаті мира дві тисячі двадцять два или дві тисячі двадцять три? Так. Ну, тут і... Так, друге місто. Ду- Хорошо, друзі. Давайте ще згуляємо одну каточку. Базлайтерів немає. Тут він у списку, лі- у списку лідерів отображається. Якщо нажать за все время, то е, оцей Політомен апнув на ньому шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят кубків. Ну, він їх слив до шість, до семи тисяч. І як, друзі, ба- помните, у мене був відосик, де я апнув титул "Бесконечность не предел". Це, ну, цей титул уже ніяк буде не получить, він ексклюзивний. Буду поки що з ним ганять. Якщо що, потім поміняю. Обязательно гляньте той відосик, де я апав титул на базлайтера. Дуже такий відосик був прикольний. І, друзі, гляньте мій відосик, там, де я купив скін на Бері, там не хватає пару просмотрів до тисячі просмотрів. Там Едгар. Смотря який в нього гаджет, ми його можемо законтрити. Так, ми це зробили. Треба відхилитися, то що я ж не знаю, хто там може бути у кустах. Или там вообще хтось є, или. Давайте тут забайтимо так мех. А. Мех, походу, буде зараз ці каточки топ-один. Вона вообще розлуталась. Давайте уберемо цю штучку. Не вспів гаджет юзнуть. Ладно, давайте я ще якогось перса возьму. А, друзі, і ще я хотів у цьому відеоролику відкрити легендарний стардроп. Давайте відкриємо. Зразу вісім стардропів. Може, теж щось з них випасти. Давайте, сверхредкий. Так, да, дай Легу, дай Легу. Хоча б міфіка. Редкий, редкий. А який шанс, що зараз випаде Лего? Давайте глянемо. Є шанси? Редкий. Сверхредкий. Эпический. Давай Легу. Эпик. пятьсот удвоителей. Сверхредкий. Давай. Лего! Нет. Ой, тут вже, я думаю, давайте ці проскіпаємо.
Давай хоч міфіка дасть. Тоді я ще, друзі, зайду. Давайте Лего. І давайте. Давай. Скін на Нані. Друзі, у мене є скінчик на Нані. Зараз я вам покажу його. Ну, якщо хто не дивився моє відео. Ось такий у мене є скін на Нані. Да, я хотів купити цей скінчик, ну. Я не знаю. Давайте, друзі, я зараз зайду на твінок, там теж відкриємо стардропчик. Так, друзі, я зайшов на твінок. Так, це нет. Давайте заберемо іконку. Тут я хотів зробити його як проект. Е, первым е, силами пуш. Ну, потім я зайшов на другий день, і мені просто прокачало Шеллі, Френка і. Ну, типа, висвітилось, е, тебе давно не, не було, і мені. Ну, навіть в мене не було Френка, мені прокачало. І це тепер просто в мене як твінок. Я то буває зайду там щось, що це таке. Для відео я його создав. Так, давайте вісім стардропів. Тут може щось випасти. А давайте тут швидко будемо скіпати стардропи, щоб відео не затягувати. Так, тридцять кредитів на Динамайка. Давайте, тут редкий, сверхредкий, мифик. Очки силы. Тут монети або очки силы. А блінги. Щось в цьому роді теж монети. Так, давайте, легендарний стардроп. Тут може випасти боєць. У, Бастер, Бастер. Ха, дуже імбовий боєць Бастер. Давайте подивимося. Піцу заберемо. Сейчас, друзі, я скіпну, скіпну. А, а де скін на вольта? Стоп. Е. Так, друзі, мені дали безплатного база. Ще один міфік на аккаунті, ще, ще стардропчик якийсь. Давай, дай Лего, дай Лего, так. Так, дальше, друзі. У мене тут вже накопилася піца. Давайте купимо, може. Так. Угу, тут такого немає інтересного. Давайте м, купимо. А так нема смысла нічого купляти. Можна щось для прокачки купити. Давайте оце тут є сто п'ятдесят кредитів. Ой, сто п'ять, то есть. Почти є дин... Динамайк. Давайте.
Так, друзі, дивіться. Давайте прокачаємо Бастера. Все равно вже. Ну, давайте сделаем ник. Ага. Ага. Давайте згуляємо одну каточку за Бастера. На гаджет не хватає нам. Давайте я сейчас зроблю мастерство. Наскільки на Эль Примо. Ладно, на гаджет не хватає, нічого страшного. Погнали в каточку. Давайте підемо в аеробой. А тоді дальше. Так, без. О, аеробой стоп, я не поняв. Всегда ж було двоє. Друзі, блін, а в мене щось лагає інтернет. Давайте глянемо, які тут можна робити трікшоти. Ну, такі хіба що, щоб воно і от сюди полетіло. Давайте хай вийде бул. Ем, давайте потягнемо каточку. Так, друзі. Бажаю аеробой. Ну, конечно, в нас тут низькі кубки, це б зараз би на Френкусі тут роздати. Ладно, проти ботов дуже легка каточка. Так, друзі. Виграли ботиків. Друзі, давайте заберемо стардропчик. Дало нам ще. Так, у нас тепер сто піци. Ну, давайте цю фігню купимо. Іконка прикольна. Давайте поставимо. А давайте л- отаку яєчню поставимо. Де Френк? Давайте візьмемо Френка. І підемо роздамо скіла. Так, друзі, знайшло каточку. Бібі, Сенді. Так, в Сенді є гаджет, яким вона може забивати гол. У нас Вілов. Вілов дуже кошмарить. Да, вона вже юзанула гаджет. Нам не забили гол. А як через стінку пройшов урон. Стопарики. Так. Це не гол. А це гол. Як ми так не продефали, я хз. В Сенді два или один гаджет остався. Бібі збила м- мою ульту.
Так, друзі, коли останеться, мабуть, один гол, я вам прод... е, уключу цю каточку попотно, щоб е, не слить. Я не буду поки що розговаривати. Стойте, стойте. Так. Так. Так, друзі, виграли цю каточку. Давайте я перезайду на основу, то що на твінки якось неохота гулять. Так, перезаходимо на основу. Давайте згуляємо ще одну каточку. Якщо вам понравився, друзі. Е, п- так, стойте. Більше всього трофеїв. Давайте візьмемо Єву. Соло ШД. Погнали, згуляємо на Єві. Почти максимальний вінстрік. Должны затащить цю каточку. Так, що тут у нас? Ага. Есть Нані. Лутаємо перву баночку, там Барлей. І Макс файтиться. Давайте так на Барлея залетим, він не ожидав. Ми теж, що ми його не вб'ємо, не ожидали. Лучше, друзі, так отпригнемо гаджетом, то що ми могли. Бай-бай, дружок. Друзі, Єва дуже бомбезний персонаж. На ній якраз вона мені недавно випала. Буду на ній пушить кубки. Оце прям зразу після відоса піду і буду пушити на ній кубки в соло ШД. Откинем своїх жабенят. Вони должны піти продавити Честера, я думаю. Так, там Вілов. Стоп, я не помню, Вілов може стріляти по воді, бо є такі перси, е, там типа Гаса, Грома, вони не можуть стріляти по воді. Вілов, наверное, вона не входить до них. Так, там Барлей. Барлей теж може стріляти. Ось, бачите. Метатель, там ще Честер, наверное, остався. Я так ще думаю. Давайте сюди цих. Він потратить тички на них. Ми, а ми його тут підіжмемо. О, ні, о, ні, друзі. О, ми. Стоп. А, тут Ель Примо.
Стоп. Мы в Эль Примо должны. Автоатакой можем даже его тут добрать. Так. Забрали Эль Примо. Друзі, якщо вам понравився цей відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо мені сорок підписчиків і всіх, всіх до нових, до нових роликів. Па-па.